Ажіотаж навколо Венздей не вщухає. Само собою цікаво дізнатися більше про акторів, без яких серіал, звісно, б вийшов, але зовсім інакший. Що ж, нумо знайомитися з п'ятіркою, яка зіграла головних героїв. Ученицю Академії Невермор Сирену Б'янку грає Джой Сандей. У неї дуже промовисте ім'я. З англійської перекладається як «радість». Прізвище Сандей означає день тижня, неділя. Цікавий збіг, ми ж пам'ятаємо, що головну героїню серіалу звуть Венздей, а це також день тижня, середа. На жаль, відомостей про саму Джой Сандей не так і багато. Зараз актрисі двадцять сім років. Народилася сімнадцятого квітня у Нью-Йорку у сім'ї вихідців з Нігерії. У Джой є брат. Відомо, що дівчина вчилася акторській майстерності у вищій школі мистецтв на Манхеттені, а також на відмінно закінчила школу кінематографічних мистецтв за спеціальністю кінокритика у Лос-Анджелесі. Кінороботи у акторки лише декілька, паралельно Джой займається озвучуванням аудіокниг. Як бачимо, список досягнень поки що небагатий, але все може змінитися. Зрозуміло, що участь у серіалі «Венздей» – це чудовий трамплін для карколомної кар'єри. Сусідка Венздей, перевертень Еніт, моя улюблениця. І не тільки тому, що її блискуче грає Емма Майерс, є і інша дорога моєму серцю причина. Справа в тому, що Еніт дуже любить різнобарв'я кольорів, але чомусь доволі часто в очі впадають саме синьо-жовті барви, то у манікюрі дівчини, то в одязі, то в інтер'єрі її половини кімнати. Мимоволі це зчитується як жест підтримки українцям, тому підсвідомо я симпатизую Еніт. Акторці, що її зіграла, зараз двадцять років. Народилася другого квітня в Орландо, штат Флорида. У вісім років Емма майнула у двох кінопроектах і потім надовго щезла. Тільки через вісім років у неї знову з'явився шанс спробувати свої сили. Загалом акторка встигла знятися у чотирьох фільмах, включаючи «Венздей». Після прем'єри останнього вона прокинулась знаменитою. Слава не дається дівчині легко, адже на світ вона дивиться очима інтроверта, людини, якій найкомфортніше бути наодинці з собою. Персі Хайнс Уайт грає учня Академії Невермор, талановитого художника Ксав'є. Зараз Персі двадцять один рік. Народився він в канадському місті Сент-Джонс восьмого жовтня у творчій родині. Його мама – акторка, сценарист та режисер. Батько – актор, письменник, режисер, продюсер та музикант. Логічно, що батьки заохочували хлопця обрати саме акторську професію. Батько навіть знявся з Персі у першому його фільмі. Маленькому даруванню тоді було лише шість років. У фільмографії хлопця також «Ніч у музеї», «Таємниця гробниці». Персі знявся у пролозі цієї добре відомої багатьом комедії. Постійно мав можливість удосконалювати свою акторську майстерність, адже майже без перерви знімався у різних серіалах виробництва Канади та США.
Часто доводилося грати героїв з надприродними здібностями. Кіноказка Венздей у цьому сенсі не стала виключенням. Сина шеріфа Тайлера зіграв Хантер Дуен. Актору двадцять вісім років. Народився дев'ятнадцятого січня у місті Форт Сміт, штат Арканзас. Має австралійське та південноафриканське походження. Є старший брат. Вступив до університету, який незабаром кинув, адже занадто гучно кликав до себе Голлівуд. Творчий шлях легким не був, постійні відмови на численних прослуховуваннях, і щоб якось себе реалізувати, Хантер почав писати сценарії та знімати на їх основі власні короткометражні фільми. Паралельно відвідував курси акторської майстерності. У деяких серіалах йому таки і пропонували знятися, але екранний час тих ролей був мізерно малий. Все змінилося у дві тисячі вісімнадцятому році. Хантер нарешті отримав головну роль у драмі «Звукова хвиля». Перша значна роль принесла йому і першу нагороду на одному із американських кінофестивалів. Це нарешті запустило кар'єру Хантера. Йому почали частіше пропонувати змістовні ролі. Згодом фортуна закинула його до серіалу «Венздей». Хочеться додати, що актор єдиний із героїв сьогоднішнього відео, особисте життя якого уже визначено. Хантер одружений, його чоловік – продюсер Філдер Джевет. Виконавиця головної ролі Дженні Ортега народилася двадцять сьомого вересня у Каліфорнії у сім'ї із мексиканським та пуерториканським корінням. Вона четверта з шести дітей. Зараз їй двадцять років, більше десяти з них актриса підкорювала Голлівуд з перемінним успіхом. На перші проби Джену привела мама, дівчині було тоді шість. І тільки через два роки вона отримала малесеньку роль в проєкті «Бебі Бах». На великому кіноекрані Джена засвітилася уже в одинадцять. Вона зіграла дочку віцепрезидента у фільмі «Залізна людина три». Потім була низка фільмів та серіалів, номінації і навіть нагороди на численних, більш-менш знакових кінофестивалях. У дві тисячі сімнадцятому році знялася у музичному кліпі інтернет-зірки Джейкоба Сарторіуса. Отже, увесь цей час Ортега плідно працювала, грала другорядні, а часом і головні ролі. Мала схвалення більшості критиків, незважаючи і навіть всупереч неоднозначним відгукам щодо самих картин. Але чи виділялася акторка серед численних молодих початківців? Думаю, більшість зі мною погодиться – ні. І хто знає, як склалася б подальша акторська доля Дженни Ортега, якби режисер Венздей Тім Бертон не розгледів у ній щось особливе і не затвердив її на головну роль. Зараз вона зірка, її популярність шалена. Кількість підписників Інстаграм сягнула двадцяти шести мільйонів, і ця цифра день у день тільки зростає.
Та на акторській кар'єрі Ортега не зациклюється. Вже написала книгу «Це все любов». Серед амбіційних планів колись сісти і у